Добрий день, дітки! Курка – одна із найпопулярніших і поширених видів домашньої птиці. Вони були одним із перших тварин, які були приручені людьми для використання яйця та м'яса. Кури живуть в курниках або на невеликих птахофермах. Самець курки називається півнем, а пташеня – курчам. Майже кожного дня курка несе яйце, але тільки навесні вона висиджує маленьких курчат. У курки є червоний гребінець та червона борідка. Окрас курей буває різним. І від того залежить колір яйця. У курки великі пазурісті лапи, пристосовані розривати землю в пошуках їжі. Маму курочку, яка висиджує яйця, називають квочкою. Квочка-мама 21 день сидить на яйцях, вона їх гріє, перевертає та чекає, коли вилупляться її маленькі діточки-курчата. Так, вони не народжуються, вони вилупляються із яйця. Коли з'являються курчата, квочка стає самою турботливою мамою. Новонароджені курчата вже весело піщать і клюють все, що схоже на зернятка. Але дуже скоро навчаться відрізняти справжнє зерно від маленького камінчика. Мама квочка завжди захищає своїх маленьких курчаток від будь-якої небезпеки. Дітки, а давайте намалюємо маленьких пухнастих курчаток, але спочатку пограємо. Пі-пі-пі, мої курчатка, вже клюють свої зернятка. Мама курочка крокує та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас порахувати? 1, 2, 3, 4, 5. Ох, і важко всіх зібрать. Підготуйте папір блакитного кольору, фарби, воду, пензлик та спонжі для малювання. Беремо спонж, вмочуємо в жовту фарбу та малюємо курчат. А далі малюємо лапи, крила, очі та клюв нашим курчатам.
В кінці за бажанням можна намалювати травичку. Малесенькі кульбабки чорні мають лапки, по городі бігають і пшоном обідають. До нових зустрічей, малята!